Є одне таке запитання цікаве, дуже цікаве, модератори. Слава Ісусу Христу! Поясніть, будь ласка, чи правда, що коли помирає маленька дитинка, то батько не може їсти фрукти до Спаса, оскільки кажуть, що дитині на небі не дадуть яблука? Я не буду багато говорити. Це неправда. Найбільша наша проблема, що ми приписуємо Богові людські якості. Найбільша наша проблема, що ми Царство Небесне уявляємо із тим, що ми в цьому світі, е, ну, якби там яблука їли, ковбасу їли, що там ще таке ви любите там? Е, картоплю фрі із Макдональдса. І ми це все перетягаємо до Царства Божого, що там все буде так, то, що нам тут смакувало, то, що нам тут було дуже добре, так? Бо ісламі там якось, скільки там отих дівственниць має бути для хлопця, я собі думаю, а для, а для жінки що має бути. Навіть на такому рівні якомусь е, цьому земському. Тому не треба прирівнювати Царство Боже до земних якихось благ чи привілегій, чи щось інше. Зовсім не так. Євангелист Іван пише, він каже, і око не бачило, і вухо не чуло, що Господь Бог приготував для тих, що його люблять. Вухо не чуло, око не бачило. Тобто, <clears throat> якщо би хтось хотів описати, то нема таких речей, щоб їх з чимось можна було порівняти. Тому не треба опускатися до такого рівня. А, а звідки це пішло? Ну, це, це трошки з тих часів давніших. Ну, не було доброї освіти, люди як могли, так пояснювали. І для того, щоб якось е, батькові чи матері, щоб не забували за дитину, щоб там ще там щось, ну, от такі всякі придумували речі, щоб ти згадував, пам'ятав, молився, ну і так далі. Воно мало якісь свої практичні, е, практичні такі якісь наміри, але це, брати це за догматику, то ні, це не серйозно. Нащо вам там буде яблуко? Побачите і скажете, дійсно, які яблука?